Я хочу запитати, перш ніж почати говорити слово, чи є тут в залі люди, яким потрібно, не вистачає терпіння? Бо якщо ні, то я поїду <laughs> назад, бо я даремно тоді сюди. О, є, все не даремно, не даремно, не даремно, не даремно, да, і я, у нас вас тільки пастор такий святий, в нього терпіння вистачає, да, <laughs> бо руки не підняв. <laughs> Тому я питаю ще раз, чи є тут присутні в залі, кому не вистачає терпіння? Ага, так, ще пару святих додалося. Окей, і третій раз. Чи є в залі люди, яким не вистачає терпіння? Все. <laughs> Які вони терплячі всі. Ну. Так, хотіла пожартувати згідно слова перекладу з німецького слова пастор, но не буду. Добре, подивитися в німецькому словнику. Окей. Добре. Друзі, сьогодні буде тема «Віра в терпінні». Декілька років ця тема, вона жила в моє серце, мабуть, прийшов час її просто народити. В першу чергу, мабуть, я для себе буду говорити, не мабуть, я для себе буду це слово говорити, тому що мені теж його не вистачає, знаєте. Є обставини, що саме дивно, коли щось таке, от таке надзвичайно, ти якось реагуєш, там терпиш і зразу так все так, наче в тебе там по поличкам. А якась дрібничка, якесь щось отаке, і ти там все, розірвало тебе, там понесло кудись. <laughs> Євреям 10 розділ, 36 вірш. Я сьогодні з Біблії, пастиря вашого цей проповідую. Тут це дуже особливо. <laughs> Я відчуваю це, ти знаєте, пастирське таке помазання тут на Біблії вже. <laughs> Ці пальчики тут гортали сторіночки пастирські. <laughs> Святі, я аж так боюсь трошки торкатися. Ну, це жарт, звичайно. І так, 10 частина, 36 вірш. Тому що терпіння потрібне вам, щоб ви, виконавши волю Божу, одержали обіцяне. Можливо, ви вже не раз знаєте, багато, можливо, знають це місце з Писання.
на пам'ять. От, <clears throat> можливо, для когось це слово колись прийшло як рема. Але я сьогодні хочу звернути вашу увагу на історію однієї жінки з Біблії, яка мене дуже, вона, знаєте, постійно мотивує, постійно я її згадую, Господь постійно її мені нагадує. От. І я вчусь. <laughs> Вчусь цьому терпінню віри, вірі в терпінні, скажімо так. Це в українській Біблії, це Четверте царств, розділ 4. У деяких українських бібліях це Друга царств, тому що там іще замість перших двох царств, там ще дві біблії. І там історія, це із життя пророка Єлисея, історія, коли він прийшов в сім'ю багатої жінки, 4 розділ, якщо брати Четверте царство, з 8 вірша. Він прийшов в Сонам, де одна жила багата жінка, от, шунамітянка, і так цій сім'ї Єлисей якби був до серця, що вони навіть йому, знаєте, в своєму будинку кімнату виділили простір. Думаю, оце клас, будь би таким, знаєте, пастором там чи дияконом, що прийшов, а тобі кімнатка вже десь <laughs> окремо. От. Ну, він заслужив на це. Але він був другом цієї сім'ї, я так розумію, вони завжди його приймали. І одного разу запитав Єлисей, що яка потреба в тебе, чим я можу бути благословенним для тебе, своїми словами кажу. І слуга сказав Єлисею, що у цієї жінки нема дітей. І сказав пророк, що я прийду через час певний, в тебе буде дитина. Вона відповіла, та ну, це не смішно зовсім. <laughs> Якби він каже, та ні, <laughs> побачиш. І так і трапилося. Через певний час прийшов, народився хлопчик у цієї прекрасної жінки, в цій сім'ї. В неї був чоловік, написано вже у літах, і всі дивились на це як на причину того, що в них немає дітей. І стала та жінка вагітною і народила сина на другий рік у той самий час, як і говорив Єлисей. І з 18 числа, <laughs> з 18 вірша. І підросла та дитина. Одного дня пішов він до батька свого, до женців, і сказав він батькові своєму: голова моя, голова. І сказав той слузі своєму: віднеси його до матері його. І той поніс, і приніс до матері його, і сидів він на її колінах до полудня та помер.
І пішла вона, і поклала його на ліжко чоловіка Божого, і замкнула його, та й вийшла. І покликала вона чоловіка свого та сказала: прийшли мені одного із слуг і одну з ослиць, я їду по чоловіка Божого і повернуся. А він запитав: навіщо тобі їхати до нього? Сьогодні новомісяча і не субота. Але вона відповіла: все добре. І осідлала вона ослицю і сказала слузі своєму: веди та йди, не зупиняйся, поки не скажу тобі. І вирушила, і приїхала до чоловіка Божого, до гори Карміл. Як тільки побачив її здалека чоловік Божий, то сказав слузі своєму Гієзію: це та сунамітянка, в деяких бібліях шунамітянка написано. Побіжи до неї назустріч і запитай, чи здорова ти, чи здоровий чоловік твій, чи здорова дитина. Вона відповіла: все ок, всі здорові. Коли ж вона прийшла до чоловіка Божого на гору, то вхопилася за ноги його, і підійшов Гієзій начальником, підійшов Гієзій, щоб відвести її, але чоловік Божий сказав: залиш її, бо душа її засмучена. А Господь приховав це від мене та не сказав мені. І мовила вона: чи просила я сина у пана мого, чи не говорила я, не обманюй мене? І сказав він Гієзію: підпережи стегна твої і візьми посох мій у руку свою і піди. Якщо зустрінеш кого, не вітай його, а коли хто буде вітати тебе, не відповідай йому. І поклади посох мій на лице хлопчика. І сказала мати дитина: живий Господь і жива душа твоя, я не відстану від тебе. Він підвівся і пішов за нею. Гієзій же пішов попереду них і поклав посох на лице дитини, та не було ані голосу, ані чуття. І вийшов назустріч йому і повідомив: не пробуджується дитина. І війшов Єлисей у дім, і бачить, що померла дитина, лежить на ліжку його. І війшов і замкнув за собою двері та помолився Господові, і підвівся, і ліг на хлопчика, і приклав уста свої до уст його, і очі свої до очей його, і долоні свої до долонь його, та простягся над ним, і зігрілося тіло хлопчика. І підвівся, і пройшовся по світлиці назад і вперед, потім знову простягся над ним, і чхнула дитина 7 разів, і відкрила дитина очі свої. Він покликав Гієзія і сказав: поклич цю сунамітянку. І той покликав її. Вона прийшла до нього і сказав: візьми свого сина. І підійшла вона, і впала до ніг його, і вклонилася до землі, і взяла вона сина свого, та й вийшла. Слава Богу. Дуже така, цікава історія. Що ми бачимо? Що Не мала жінка дитину, з'явився хлопчик, і така сталася, якби, ну, таке горе в сім'ї. Да? Але що відбувається, ну, потім? Що для мене особисто в цій історії постає ця жінка, її поведінка під час тих обставин, які відбулися в її житті. Під час цього горя, як вона себе вела, як вона, знаєте, зосереджилась, я не знаю, мабуть, мені здається, що на той час дух її був сильніший від її тіла, і вона знала свою ціль, вона знала, куди їй потрібно йти і що їй потрібно робити. Вона не розмінялася на якісь речі, навіть те, щоб той слуга пішов, поклав, зробив там ще щось. Ні, вона сказала, ти йди зі мною. Ви знаєте, якщо подивитися звичайними людськими очима на ці обставини, ну, це трошки такий, ну, пансіонат, виходить. <laughs> Тому що жінка взяла хлопчика, закрила в кімнаті мертвого, і якби хтось знав, що це за дійство, то цю б жінку, напевно, порахували б якоюсь нездоровою. Тому що, ну, це неправильно взяти мертву дитину, закрити, нічого нікому не сказати. Це трохи, знаєте, таке крезі, як, ну, виходить. Але вона зробила це, вона не сказала навіть своєму чоловіку про це. Це просто, ну, як це? <laughs> Цього не може бути, але вона так зробила. Вона нікому нічого не сказала і пішла. Пішла по своєму направленому шляху. Вона не сказала Гієзію, коли він її зустрів, вона сказала, все добре, мені треба туди. Вона нагадала пророку про обітницю, про те, що, ну, він сказав, я ж тебе навіть не просила, ти мені дав це, для чого ти мені це дав? Щоб отаке трапилося. Бог навіть не відкрив це Єлисею. І вона пройшла цей шлях. Шлях від пункту А, від моменту сина, смерті сина до місця обіцяного, до, можна сказати, до Бога через цього пророка. Ви знаєте, так, аналізуючи всю цю історію, часто задаю собі питання, як би я поступила на цій ситуації, так, і взагалі, що було, якби вона так не вчинила?
Ну от, померла дитина, вона б уже всім розказала, да, вона б зустріла там когось по дорозі, вона б почала б це все виносити, да, воно ж болить, це дитина, вона все це несла в собі. І почали б люди говорити, і те, і те, ну різні варіанти там, і тебе не всі дома, що ти зробила, і на що ти його поклала, та його ж треба вже там ховати, батюшку визивати, то от півать там іще там, ну, всі варіанти, які тільки можуть бути. І я думаю, що якби вона так зробила, хоча б одній людині вона сказала, навіть чоловікові, вона б втратила цей шлях. Якби вона просто в один момент раз і полилося, полилися ті сльози, полилися те горе, полилися те нерозуміння, бо в неї там, ну, я думаю, що ну як це, тут все було нормально, все дитина росла, да? І вона просто б не дійшла до того пророка. Вона просто десь би там, вже не виходячи з будинку, просто поховала того сина вже і все. Знаєте, інколи люди, віруючі, які проявляють терпіння в таких важких обставинах, знаєте, вони здаються якимись, ну, як поляки кажуть, нелогічними. Вони не кажуть сумасшедший або дурний, вони кажуть нелогічне, бо це є, ну, некультурно якби. І це зовсім нелогічно, але саме нелогічність, <laughs> вона приводить нас до Бога, і вона дає нам відповіді в житті. Ця нелогічність, яку не розуміє цей світ. І це дійсно потрібно велике терпіння, щоб пройти такий шлях. Я пам'ятаю, коли мені було 18 років, і в віці 41 року пішла мама з життя. Я не була тоді з Богом, але мені хотілося всьому світу розказати, що в мене горе, люди, в мене горе. Моїм друзям, в мене горе, я не знаю, що мені робити, папа запив, я нікому не нужна, для мене це був шок. Але ніхто не дав мені підтримку. Ну, пішли, Юль, в бар, сядемо там зараз. Залиєм, <laughs> да, залєм ці всі моменти, <laughs> знаєте. І я багато років носила це в собі, і це, ну, поки не пізнала Бога, поки не зустріла, і поки я не принесла це горе, як це зробила ця жінка, знаєте, і не поклала його перед Богом, не схватила Бога за ноги, і не поклала це перед Богом, і тоді прийшло зцілення, тоді прийшло звільнення, тоді прийшло спокій. Але часто, знаєте, як ми себе ведемо, да? От щось трапляється, по собі знаю, щось не так, а до подружки пішов, ля-ля-ля-ля, там півчаса по телефону висказався, все. <laughs> О, типа легше стало, типа це рішило так проблему. <laughs> Да, рішило, да.
От. Да, вона послухає, це добре, коли є подруга, це добре, коли є, да? Але Бог хоче, щоб ми в першу чергу несли це йому, знаєте. Як трапляється, да, в нас щось трапляється, хтось гине з рідних, хтось розриває все всередині, да? Як дійсно хочеться взяти, там, запустити в ту рашку, щось там підпалити, <laughs> і раз все, щоб провалилося, там вже й клянеш у молитвах і все, що хочеш, робиш. Але Бог знає, мабуть, чому так, да? Бог знає той день, коли прийде цьому кінець, і Він хоче, щоб ми зберегли віру. Я розумію, зараз такий час, що важко. Я бачу по багатьом своїм братам, сестрам, які виїхали за кордон, були в них на це певні причини, бо це чиє життя, життя їхніх дітей. Да? От. Вони служили тут, в Україні, багато хто служив, несли потужні служіння. Так трапилося. І я молюсь за те, щоб вони не втратили віру, щоб вони і там могли служити. Багато віруючих розчарувалося зараз в наш час. І різні питання чомусь виникають до Бога, але Бог не винен в цьому, Він не затівав цю війну. Але чому так? Чому це трапилось? Чому це? І люди, вони не те, що відмовляються від Бога, ні. Але десь отой вогник віри, знаєте, десь воно там не донесла це, знаєте, людина. Як раніше були, я не знаю, чи зараз при Союзі ці спортивні змагання, там олімпійський цей огонь, да? <laughs> Біжать, несуть, там, мета яка? Донести, донести, підняти його наверх, там, поставити, да, і все. Це, ну, таке як прообраз, да, це терпіння, цей вогник, це наше терпіння. Я не знаю, звичайно, в кожного, ну, свої обставини в житті, всяке буває, але для мене знову-таки приклад. Ця жінка, я хочу сьогодні, щоб вона залишилась в вашому серці як приклад. І коли вам буде важко, і коли ви будете відчувати щось все, я щас просто я лусну зараз. Я щас щось як скажу, я щас як... <laughs> Просто згадайте цю жінку, яка пронесла, вона ні з ким не стала говорити. Вона навіть, якщо ви будете уважно читати, коли пророк питав її, що ти потрібно, вона сказала, мене все є, мене знають в цьому місці. Ця жінка була відома. То коли, ну, уявляєте, якби вона хоч комусь сказала про таке, то вже все місто в неї там у хаті було. І що б це було? Да? Але вона змовчала. Вона зберегла цю віру і дійшла до кінця.
Тому скажу, різні думки приходять в голову цю біленьку, <laughs> як і в кожну з вас, так як я служу капеланом, знаєте, непросте служіння, сьогодні ми вас познайомимо з ним. Інколи думаєш, ну от на що воно тобі треба оце? <laughs> Ти працюєш з невіруючими людьми, 24/7 ці люди в тебе, <laughs> які не знають Бога. Ну воно тобі треба, це, ну, жила б собі спокійно, спокійно б двинула <laughs> кудись там. От, і все було б в тебе добре. <laughs> Да. Але, знаєте, я кожен раз нагадую собі, що дуже необхідно те терпіння, яке ми читали в Євреям, щоб, виконавши волю Божу, отримати обіцяне. Я не знаю, кому що з вас обіцяно. Особисто ви маєте це в своєму серці, можливо, від Бога. Якщо ні, то питайте, споглядайте, читайте в Біблії. Але є те, що Бог обіцяв всім нам. Це день, коли ми зустрінемося з Ним, це місце, де ми будемо з Ним перебувати у вічності. Це є наша Його обітниця для нас. Тому я бажаю вам бути просто вірним, вірним в дрібничках, бо, знаєте, ця ситуація, це, мабуть, ну, найбільше, що може бути, коли мати втрачає сина, да, найбільше. Але починайте з дрібничок, знаєте, якби. І будьте терплячими. Нехай Господь благословить вас.